Гошка, Таня тебе обцілувала, обцілувала своїми губами накрашеними, да? Ай, Боже. Гоша. Хто птічка? Гошка птічка. Красунчики. Сейчас Таня буде відкривати, сейчас. Підождіть трошечки. Що за там робиться? Ти чого сестричку обіжаєш? Нельзя, яй-яй. Що тут жених робить з невестою? Перекидають кормушки на дні. Ну й доїдайте, беріть, я не буду прибирати. То він все лазе перекидає. Так що то на дні корм, то все чисте. Какашки ми прибрали. Хто це накрашений? Хто накрашений губною помадою? Таня цілувала, цілувала його. Цілувала, цілувала. Перлушка, от ти з самого дитинства. Рук боїться, у руках нельзя вдержать. Це вообще. І кормила його, і шприца такий був непоседа. Ці то спокійні, що Гоша, що Соня, а він такий і остався. І вже по 5 місяців. Ну нічого. Мені не везе на ручних, нема в мене ручних, не виходить. Як я їх не люблю, як я їх не лобизгаю, ну, нема. Все, повилітали отуда на верхатуру, достать мені ніяк їх не достать. І так ото з клітки йдуть на руку, виносю їх, усе той. А так, щоб зловить, щоб так прийшли, нікак. Іди сюди, іди, іди, Гоша. Іди, Соня, та? Все, пока-пока. Ну, я вас люблю. Люблю, люблю, люблю. Ідіть ось, амарант Таня зараз положе вам ось. Ідіть. Нарвала на дворі, ось, ідіть. Тут подсолнух лежить. Ось, отак. Хто перший прийшов? Соня. Давай, ти можеш. Листя откусувати усе. Работайте. Іди, красавчик. <laughs> Обцілований мальчик. Ай, обцілований. Ось, вони втрьох. Вони знають, що таке амарант. І знають, що його можна кушати, да? Це та сама щириця. Все, пока. Я вас люблю.